Цей кіт явно мене хоче з'їсти, з кимось перепутав. Чи колір йому не подобається, чи що, він мене кусає. Раніше такого не було, як я приходила, а це, видно, колір штанів не подобається, чи що це може таке бути? Да, котяра? Леу. Кота звати Леу. Леоне. Ну, видно, що Леоне. Не будеш мене кусати, ні? Не треба. Все, йди. Ах. А що? Прийшла я до своєї подруги, а вона поїхала. Так, наче вгамувався, опять охотиться за моїми ногами. Може, він це є запах кота чує, чи що? Странно. Я постірана. Що ти там їси? Так, це Маріна. Ну там точно є запах Шанель. Це ж тваринки відчувають. Марія, він хоче з'їсти твою курточку. Він відчуває когось. Та не буде він її їсти, просто щось хоче від неї. Життя в горах і лінь. Нам тут вниз спуститись. Ми раніше з Марією пішки сюди ходили. Ну, старались так, щоб не темно було, тому що потім додому попробуй дойти. Ну, хтось додому завозив, або да, там Франко міг з роботи їхати, забери. Завчасно вже щось там готувала їсти. Оце готувати їсти. Чи ми самі винуваті, чи так треба, чи суспільство нас привчає, не знаю. Оце нам соромно, приїде чоловік додому, нам соромно, що там не наготовлено. А те, що ти чим займалась, це ж не цікаво. Просто от, чи ми такі, чи що це таке. Але не про це сьогодні. Ми бачились з Монікою ще перед Новим роком. Обіцяла буду Марію привозити частіше от канікули. Да? Там у нас майже 3 тижні канікулів. 7 числа в школу. Ні, я не приїздила. Ось я приїхала, приперлася в понеділок 5-го. А як вийшло? Різдво то ми ж зі своїми були, плюс чоловік вихідний, але ж між вихідними працював, то йди ж поїдь.
Пишу їй, не пам'ятаю, в який день. Да? Це про дружбу, про те, що можна накрутити себе, обідитись і так далі, і так далі. Треба відштовхуватись. Бачите, які в них тут краєвиди? В неї ті самі краєвиди, тільки вищі. Кущі тут вічно зелені. От я себе не накрутила, але тебе це, ну, мотивація. Втрачається <laughs> мотивація. Пишу: з Новим роком, там, всю сім'ю, щастя, здоров'я. Ти після обіду є, тому що там перед цим ми якраз телефонувала Марія, вони на каток поїхали. Ти після обіду є, а я ж ніколи не дзвоню. Ми ото приїздимо і все. Але ж це ж треба вибратись, приїдеш. 10 хвилин навіть пішки, те, що там просто цей момент вибратися. Да? Оце життя в горах, що ти вічно не готовий. Хоча мені подруга колись говорила, вічно ти готова до побачень, да? На побачення. Бути вічною готовою, як от на побачення. І прическа, і все окей. <laughs> Це я була такою до Італії. Вічно готовою до побачення. <laughs> З принцем. А тепер навіть не готова до побачення з подругою. Вона написала: з Новим роком. Странно, чи що, ти що, мене бачить не хочеш, да? Хоча от треба відштовхуватись від того, з ким ти дружиш, з ким ти вирішуєш і яка людина. Сьогодні я стояла на терасі, побачила, що вона поїхала додому не о другій, а в час. Ми якраз нічого не робимо. Кажу, поїхали, Марія. Приїхали. Якраз її застала в дверях, її вдома нема. Поїхала десь в магазин, поїхала в сусідній район. Але це з собою Маріїну подружку не брали, дочку меншу не брали. Є старші вдома. Називається просто Марії повезло, що меншу не брали. Можливо, якби брали з собою, то всі б разом їхали. Бо якраз вони поїхали в те містечко, де моя кузіна живе. То якось так. То от про дружбу, про обіду, і, да, якби я себе накрутила, обідалась, там, я просто... Це вже дружба в 10 років. І ніхто як вона. Абсолютно. А тим паче, що вже за 20 років вона зрозуміла, що в нашій місцевості друзі між собою друзі. І все. І як не крути, що б ти не сказав, твої проблеми, навпаки, їх перекрутять, посміються і т.д. і т.п. Можливо, в місті то не так. А от саме в гірській місцевості чомусь, да? Ой, тут та курочка тільки що посиділа, зараз покажу. Отам пішла курочка, он її видно. А отут вона яєчко знесла. Ми це яєчко заберемо і в хату занесемо. Це курочки.
Марія, Моніка висадила в інкубаторі. Але ці курочки, коли висадились в інкубаторі, в неї розбіглись, вона не могла їх спіймати, жили на дереві вночі. Це вам не передать, які в нас тут пригоди. І потім вона отут влітку, це високі вони такі росли, влітку вона знайшла, мабуть, штук 30 яєць. Все, ми заберемо його додому. Воно тепле-тепле, тільки знесло. А то Моніка буде думати, ну як додому, до Моніки. <laughs> От вам і яйце. А ще мені прикольний сон приснився. Приснився мені сон. Якийсь такий двір. Ну, мені, по-перше, рідко сни сняться, а по-друге, я знаю, що, ну, я можу сказати так: забудь про сон і не думай про нього. Приснився сон, що ми отак десь в дворі, чужі люди. Чужі люди, серед чужих людей щось там святкується, є мій коханий, і я падаю, да, от труби закопані, і, можливо, бачили, да, де вода протікає. От, ну, в Італії цього такого багато. У нас в дворі навіть є таке, попід землею труба прорита, але є місце, де переривається та труба. Можна спостерігати, як вода там протікає. Я падаю туди, води нема, але там дуже слизько, і мене заносить туди в трубу. Я не дивилась ніякі фентезі. Ну, там така труба велика, що це, що, ну, десь метра півтора. І мене туди затягує, я розумію, якщо мені зараз руку ніхто не подасть, то я просто уйду в ту трубу і де в лісі я зупинюся, я не знаю, як я тоді повернуся і як мене будуть взагалі шукати. На вулиці ще день. Літо таке щось, літо, осінь, але наче святкуємо, ну, бо зараз новорічні свята, значить, ну, Новий рік якийсь. Мій коханий стояв зверху, він мені навіть руку не подав, знаючи, що я можу зараз туди просто зісковзнути і де мене шукати. І десь намалювався якийсь, ну, по типу спасатель у формі в такій, це є, ну, типу, пожежник якийсь, чи хто. <laughs> Мені подав руку, і я вилізла звідти, але страху пережила прямо в вісні. Так що отак от, ще й сон наснився такий. Так, а ми залишилися, оце про дружбу, да, я залишилася в хаті, я вже зробила там собі каву, яка вже остила, буду холодну пити. Ну і діти пограються. Сказала Марії сильно не грати. Оце, ми їх почекаємо.
Чи є таке в Італії, такий феномен? Ну, нема такого, нема. А я сміялася місяць тому, казала: Моніка, я ходжу тільки туди, де їсти дають. Так само і в Україні. Ну, в Україні в мене подруги, до яких я можу прийти в будь-який момент, навіть коли їх вдома не було, з дітьми поговорити, посидіти, каву, чаю зроблять, що якось недаремно ти з дому виходив. Потім до іншої подруги мама завжди була вже, царство їй небесне. А ця подруга і її чоловік любили приходити до нас, коли нас вдома не було, щоб з мамою поспілкуватися. В Італії такого нема. От вона не італійка, вона румунка. І ну, діти в нас що спільні. Цікаво, якби не було дітей, чи б товаришували. Я думаю, ну товаришували б. Я б вже б і на роботу з нею там їздила в м'ясну лавку і т.д. і т.п. А це пічка. Це пічка на колесах. Їй подарував сусід. Ну і вона таким чином вижила. Пекла хліб і вижила. Іноді може і тут і зараз пекти хліб в будинку, їй жалко, щоб не надиміти. Якось так. Отак от добре, коли є друзі, навіть просто ти знаєш, що вони є, і ти до них можеш просто прийти. Хурма, да. Вона вже, я як казала, після Нового року вже вся стигла, солодка. Це та хурма, коли тверда і терпка. Вже вона солодка, вже все, вже треба її швиденько їсти. Це ще така і взагалі, дивіться, яка гарна. Ми її обривали, коли вона ще була просто оранжева, тверда оранжева. Ну, ця ще буде терпка. Коли вона була тверда, тверда. І зараз вже будуть продавати її, і скидки мають бути, якщо вам її завозять. Вже вона така відходить. Ну, є ще сорта з твердою, але ця отака, вообще шикарна, не могла не показати. Кіт полює на дітей, да? Ти на дітей полюєш? Щось він сьогодні странний, покусав мене за ноги. Отакий котел ось це. За цей котел, ну, напевно, років 10 тому, трішки більше 10 років, бо я як сюди приїхала, вже він був. Отут відкривається пічка є. Тут можна пекти щось, але тримати торт, якийсь лазанью, да, запекти м'ясо, але торт чи ще щось, будьте обережні. Воно із-за цього й дорожче, але якщо є можливість, то краще ні.
Але якщо тут гріється, отам оце. Але... І знову ж таки, це електрика треба, щоб була, тому що ганяє все, труби, батареї. Все. Дивіться, яка красота. Можна більші дрова, менше. Йому вже більше 10 років цьому котлу. Єдине, що не на димарі ця штука, що крутиться, ломалася, здається. Отаке. Бо питали, температура тут ось виставляється, да, там. І температура отут оцього зверху. Ну і знову ж таки, як немає електрики, оце супер, да, там. Але ж воно ж без електрики і не можна, щоб гріло. Бо насос не буде працювати, там ще щось. Да, все вони оце закривають, труби замуровують. Отак от. Котик, ти на дітей полюєш? Да, да. Діти там собі граються тихенько, нарешті гарненько граються. О, а оце отак виглядає авокадо. Ну, родити воно то навряд ли буде. Таке. Виростити дуже легко. До речі, бачила рекомендацію, що краще в землю його пхати відразу. Тут декілька. Берете великий вазон і собі напихаєте, щоб не по одному. Можна їх в косічку сплести. А це піч. Там відкривається і відкривається піч. У мене є відео, ми саме тут пекла моя подруга хліб. Квадратна. Вона зробила квадратною зверху, щоб там можна щось було ховати. Такий варіант класний. Але не хочу нічого палити, щоб не було пилюки. Ну от, поки бігала туди-сюди, взагалі виходила подивитися, чи машину нормально поставила. Ручник на задню поставила. Прекрасно. Тут ми не ставимо просто машину на нейтральну передачу. Обов'язково на якусь треба поставити. Кава вже холодна. Кава без цукру і ще й холодна — це треш. Це я не знаю, як можна назвати себе. Ну, а чо? А чо? Поправила собі у своєму відео зачіску для себе. <laughs> Я коли починала блог, думала, для себе відео, хто там буде дивитися, але ж потім ти втягуєшся і все-таки глядачі, і твоя аудиторія починає все-таки командувати. Ну, в хорошому плані цього слова. Ти відштовхуєшся від того, що потребує твій глядач.
Ну, от, наприклад, поки сідала тут, де сісти, де краще, де не краще, <laughs> не гор нічого не видно. Ззаді видно дерево. Схоже на нашу аличу, червоне таке, але якось відрізняється. Ну, можливо, то є якийсь сорт аличі, просто інший з Румунії привезений. Спокійно. Дуже спокійно тут в неї. Вже зараз спокійно. Якщо хто зі мною давно, то чув трішки історії про мою подругу, це саме про неї. І впевненості вона набралась, коли її старший син став на ноги. Вона набралась впевненості. Дуже багато їм чого прийшлось пережити. Знаєте, це не про те, що в кожній сім'ї своє. Це про те, що хотілося б про кожну сім'ю, щоб була написана книжка. Що взагалі в житті таке є. Ми знаємо, що є, ми від цього прикриваємося. Ми самі попадаємо в незрозуміло що. Не знаємо, як далі рухатись. От стояла я сьогодні на терасі у мене, дивилась на цю всю природу, як прекрасно, яке життя прекрасне може бути в людей. Але десь ми схибили і повернули не туди. Чи це вже генетичні захворювання, чи це вже що? І дуже небезпечно, коли хвора людина має вплив, має гроші. І чи це нормальний стан, чи ненормальний, я не знаю. Ну, коли людина хоче вбивати інших людей, хіба це нормально? Як взяти главаря сусідньої країни, я вже не кажу про взагалі окремих людей, які там, ну, якісь гроші мають, на когось там мають щось, якийсь вплив, але із-за цього ще ніхто не вмер. Ну, добре, рухаємось далі. А коли хворий має вплив, має гроші, небезпечно, небезпечно війною. Ну, дуже цікаві думки, мені аж самі цікаво. Так що так, <clears throat> чекаю подругу, їм хурму, <laughs> ту, що привезла, насолоджуюсь спокоєм, вогники тут мерехтять. От все одно от оці вогники, декорації новорічні, вони все-таки несуть якусь магію.
Романтично. Дрова біля ялинки. Дуже гарно. Мені подобається кава з бананами. Тут банан лежав. Так що, Моніка, якщо що, я банан тебе свиснула. Їм. Такий, знаєте, і спілий, і не переспівший. Ну, просто бомба. Красота. Дітки граються тихо, спокійно. Класно. Он де спокій. Добре, що вона поїхала, то б зараз нагружала її всяким <laughs> хренью. Так відео зняла. Таке життя. Як в храм прийшла. Знаєте, кажуть, ну, приходиш в храм, в церкву, і звідти ти маєш вийти зі спокійною душею. Тут місце теж намолене. Місце, де відбулося дуже багато всяких подій, нелегких. На цьому місці можна храм строїти, будувати отак от. Дуже цікаве відчуття. Я про це. Нікого, вибачте, що жую, нікого нічому не вчу. Просто мої недосконалі думки і все таке інше. Отак от. Все.